Вітаю, шановні учасники! Ми розпочинаємо огляд завдань восьмого інструктивного листа. Ми працюємо із курсом сервіси Google у професійній діяльності заступників директорів навчальних закладів. Перш ніж ми перейдемо до детального огляду завдань, я хочу традиційно наголосити на деяких організаційних моментах. І так, перше. Сьогодні ви отримаєте листа останнього, який є обов'язковим для виконання, він стосується Google сайту. У суботу ви отримаєте також інструктивний лист, але він буде складатись із двох частин. Перша – це безпосередньо форми для підбиття підсумків нашого навчання. Це дуже важливо, ці підсумки підбити, пройти опитування, це не займе у вас багато часу. І друга частина – це буде додатковий модуль, як ми і обіцяли, який стосуватиметься налаштування каналу YouTube та обробки відео засобами сервісу YouTube. Ще раз звертаю вашу увагу, сьогодні щодо сайтів, щодо навчання, останнє завдання обов'язкове. Тобто фактично до 30 числа у вас буде час допрацювати свої борги і зробити все, що необхідно. Зверніть на це увагу. Крім того, постійно наголошую про те, що якщо вам не прийшов лист електронною скринькою, з якихось питань ви пропустили, сервер десь пропустив, його забрала система до папочки спам, всякі ситуації трапляються, це не страшно. Ви знаєте, коли має надійти лист, ви заходите до навчального сайту і там з головної сторіночки відкриваєте потрібного інструктивного листа. А ми починаємо нашу роботу. Я включаю демонстрацію екрану і прошу вас, аби ви звернули увагу на екран. І так, наш восьмий інструктивний лист виглядає ось таким чином. По-перше, у нас є приємна новина, вона у тому, що завдань не так багато. Раніше у нас було і 17, і 18 пунктів, зараз їх небагато. І крім того, з них три завдання є за бажанням. А які рекомендації щодо цих завдань за бажанням? Зверніть увагу, шановні учасники, я дуже рекомендую працювати так.
Якщо навіть ви не бажаєте виконувати ці завдання, я вас дуже прошу витратити трошечки часу для того, аби просто ознайомитися з цим навчальним відео, аби знати, що ще ви можете зробити до сайту вашої віртуальної учительської, які налаштування. Завдання, ті, які за бажанням ви можете не робити, а відео подивіться, будь ласка, це я настійно вам рекомендую. А в майбутньому, якщо у вас виникне така потреба, ви зможете це зробити. Ті ж, хто бажають повністю пройти в повному обсязі, це дуже гарно, виконуйте все відповідно до інструкції. Продовжуємо. І так, вже розказала, що у нас є завдання за бажанням і завдання, які є обов'язковими. Давайте перейдемо до детального огляду завдань. Нагадую, що трансляцію дивитись бажано і обов'язково. А тепер наше перше завдання за бажанням. Сторінка навчального заняття. Річ у тім, що ви вже знаєте, як додаються сторіночки до сайту. І тепер я просто не можу оминути це завдання, це вбудовування безпосередньо інтерактивного коду до сторінки навчального закладу. Як ви завантажите інструкції, ви можете побачити, за допомогою якого сервісу ми це будемо робити. Це сервіс Learning Apps. І ось такі інтерактивні завдання за бажанням. Якщо ви хочете, як вчителі-предметники, це навчитись робити, будь ласка, зробіть. Нагадую, що у нас, так як стоїть завдання за бажанням, ви можете створити в будь-якій навігації сторіночку через кнопку «Створити сторінку» у правому верхньому куті. Ви її створюєте, а далі вбудовуєте інтерактивний код. У вас є текстова і відеоінструкція, є довідкові матеріали щодо інших сервісів, тут і Сімбали, і Ліноїд, тобто ви можете з ними з усіми ознайомитись. Вони є просто додатковими і цікавими. Тепер далі. Ваше обов'язкове завдання – це додати сторіночку, створити корисні посилання, додати код Сімбалу, це ось така плиточка буде, і відредагувати ліву бічну панель, додати посилання на форму опитування. Знову таки є текстова і відеоінструкція. А далі ви бачите ті два завдання, які у вас ідуть за бажанням. Це ліва бічна панель, це додавання кнопочок до нижнього колонтитулу тощо. Як працювати, ви зрозуміли, шановні учасники, це за бажанням не обов'язково робите, але дивитесь, як це робиться, те, що обов'язково, виконуєте в повному обсязі. Зараз я дуже прошу звернути вашу увагу на те, як ви можете побачити зразки того, які ж результати ви маєте отримати після виконання всіх інструкцій. Звертаю ще раз вашу увагу, що на сторінці учасники зібрані результати робіт попередніх підгруп. Давайте подивимося, де це і як з цим працювати. І так, наша вертикальна панель ліворуч, у нас є сторіночка «Учасники», відкриваєте її, і ось наші заступники, ось наші вчителі. Щодо учителів, я хочу просто показати, яким чином у нас можна побачити вбудоване інтерактивне завдання. Ось у нас сторінка «Навчальне заняття», і до сторіночки Google сайту, зараз відбудеться завантаження, вбудовується ось інтерактивне завдання, де ми можемо виконувати наші завдання. Вони інтерактивні, вони вбудовані безпосередньо до сайту. Далі, якщо ми говоримо про віртуальну учительську, про сторінки вже безпосередньо з посиланнями і як вони виглядають. Ви можете відкрити, ось у нас групи, які навчалися саме на курсі заступників, ви можете побачити результат, як буде виглядати віртуальна учительська. Ось горизонтальна навігація, ось вбудована форма опитування, ось кнопочки переходів до спільнот. Таких учительських ви можете відкривати стільки, скільки учасників, і бачити, як виглядатимуть ті чи інші об'єкти. Це, наприклад, те обов'язкове завдання на корисні посилання і вбудовання коду сімбалу. Далі кнопочки переходів. Ви самі визначаєте і, в принципі, ви можете подивитись, як будуть виглядати ті чи інші об'єкти. Це дуже важливо. А тепер наступне. Шановні учасники, ми вже наближаємося до завершення, і я вас дуже прошу самих самостійно перевірити, чи ви виконали і зробили всі правильні доступи. Зараз я знову покажу, як вам це треба зробити. Це також ви будете робити зі сторіночки «Учасники». Єдине, що зверніть увагу, що таку перевірку вам обов'язково треба зробити. Перевірку ви робите з якою метою? Коли ви працюєте у своєму аккаунті, то ви бачите будь-які вбудовані елементи, які знаходяться у вас на диску. Якщо до вашого сайту заходить стороння людина, не маючи вашого логіну і паролю, а ви десь помилилися із рівнем доступу, тобто не відкрили для перегляду, то людина не побачить якісь об'єкти. А ви, як відповідальна особа, маєте перевірити, чи все відкривається, чи все видно. Перевірку ми будемо здійснювати в режимі анонімного перегляду. Будь ласка, увага на екран.
Подивіться, коли ми працюємо з вами в Google Chrome, я вже розповідала в розділі блоку «Робота над помилками». Для того, щоб відкрити режим анонімного перегляду, ви натискаєте у правому верхньому куті кнопочку з трьома рисочками і обираєте пункт «Нове анонімне вікно». У тому новому анонімному вікні ви вже відкриваєте сайт, навчальний сайт, тому що саме тут зібрані ті ваші обов'язкові роботи, які я буду передивлятись. Відкриваєте свою підгрупу, яка у вас заступники 1 чи заступники 2, а далі ваше обов'язкове завдання. Ось ці три останні об'єкти – це план, віртуальні учительські роздуми і сайт, ви маєте відкрити саме в режимі анонімного перегляду. Ви відкриваєте і пересвідчуєте, що у вас всі доступи надані правильно. Що це означає? Це означає, що ви бачите, що свій план, тобто в режимі анонімного перегляду, не вводячи свій логін і пароль, його видно. Далі, документ роздуми, так як зараз є, що є, ви бачите коментарі, ви можете натиснути, ви можете додати коментар, і це буде правильне виконання завдання. І третє, саме важливе, коли ви працюєте із вашою віртуальною учительською, особливо це стосується розділу, який стосувався вбудовування об'єктів з Google диску. Зараз я візьму якийсь другий сайт. Давайте подивимося. Ще не зробили. Давайте ті, хто вже завершив навчання. І так, відкриваємо сайт віртуальної учительської, і зараз я звертаю вашу увагу на особливості. Давайте подивимося. Ось ми відкрили. Тепер у нас сторіночка ВМК мала містити вбудований об'єкт, який розміщений на Google диску. І от саме це ви маєте перевірити. В режимі анонімного перегляду його має бути видно і має бути доступні інструменти прокручування або переходу між слайдами тощо. Сторінка ВМК. Якщо є якісь повідомлення, ви також з ними маєте попрацювати. Зверніть на це увагу, ви обов'язково маєте бачити об'єкти, які є вбудованими до нашого сайту. Саме в цьому і полягає особливість організації перевірочки. Будьте уважними. Ну і далі, зараз я знову показую, із чим ми з вами працювали. Зараз хвилиночку.
І так, наш інструктивний лист і детальний огляд завдань. Порядок виконання ви знаєте. Стандартні пункти – це опитування, рефлексія і виставлення відповідних оціночок, а тепер обов'язково важливе завдання. Це не останнє завдання із підсумками. Останнє завдання з підсумками ви отримаєте у суботу. А тут дуже важливо наше завдання, яке має назву «Випуск дистанційного курсу». Ознайомтесь із відео про спільноту ГЕК, яка має назву «Навчаємося з Google», до якої ми потім будемо з вами приєднуватися. Зверніть увагу, що під відео у вас є у коментарях посилання на офіційні ресурси спільноти, це сайт і сама спільнота безпосередньо. Далі, вам треба відкрити саму сторінку цієї спільноти, ось я її зараз відкриваю, і дуже важливо, у вас вгорі буде стрічечка, де написано, що для того, щоб читати повідомлення і давати коментарі, ви маєте приєднатись. Вам обов'язково треба приєднатись до спільноти, через те, що подальше завдання, яке стосується саме вже роботи у події у спільноті, передбачає, що спочатку ви маєте приєднатись. Зверніть на це увагу, спочатку приєднуйтесь, а потім вже безпосередньо виконуєте наступне завдання. Знову ви відкриваєте сторінку сайту, і ось у нас завдання перейти до події «Випускний тиждень» і виконати завдання, додати скріншот і через коментар, вибачте, синкан до теми Google. Давайте подивимося, наша сторінка виглядає зараз ось таким чином. Поки що вона порожня. Сюди ви будете додавати свої коментарі, ви будете додавати текст і фото для скріншотів. Давайте подивимося, який зразок, як має виглядати наша подія в майбутньому, коли ми з нею попрацюємо. По-перше, ви бачите ось у текстовому вигляді синкан. Для простоти роботи я вас дуже прошу в пошуковому запиті системи пошуку відкрити і наберіть слово «сенкан», відкрити зображення із теми сенкан і перегляньте довідкові матеріали, що таке сенкан. Що сенкан – це вірш, який складається з 5 рядків, в якому рядочку яку інформацію ви маєте написати, і приклади. Все це зазначено. Далі ви складаєте сенкан у текстовому вигляді. Це перше завдання. Друге завдання – це додати скріншот із вашою найкращою роботою. Зверніть увагу, що коли ви додаєте скріншот, якщо на ньому натиснути, відкривається сторіночка на весь екран з фотографією, де треба у коментарі описати, що ж саме вам сподобалося при виконанні цього завдання.
Наприклад, ви бачите, ось один із користувачів виконав завдання і додає скріншот. Тобто, що сподобалося найбільше, чому сподобалося? У коментарях ви коментуєте, пояснюєте, чому ця робота зацікавила вас якнайбільше. Ось таке невеличке завдання, яке ви маєте виконати. Наступне завдання ви отримаєте у суботу о 10 годині. На цьому у нас все. Зараз я включаю інструмент запитань і відповідей. Можливо, хтось задавав запитання, не бачу я запитань. Тому ще раз коментую. Шановні заступники, у вас є час до 30 червня на виконання всіх завдань. Зараз, сьогодні, останнє обов'язкове завдання, яке велике, ну, достатньо велике за обсягом, ви маєте ще налаштувати ваш сайт. Далі, у суботу вже будуть підсумки нашого курсу і додатковий модуль YouTube. Він має назву додатковий, тому що ви за бажанням хочете, навчаєтесь, використовуєте, виконуєте завдання. Ні, просто знайомитесь або не знайомитесь за вашим бажанням. Обов'язкове завдання, всі зазначені, це ваш повністю заповнений план віртуальний учительський, роздуми і сайт «Віртуальна учительська». Дякую за увагу.